Київська прокуратура почала обшуки в приміщенні головного управління столичної патрульної поліції. На місці події перебуває моя колега Ганна Цапик, і вона знає більше, вже готова нам розказати. Ганно, вітаю, ще раз тобі слово.
Вітаю, Христино. Отож, ми справді вже під стінами Національної поліції. В нас появилася інформація, що з'явилися нові не так свідчення, як інформація, про неї трішечки згодом, стосовно подій, які відбулися 7 лютого у Києві, коли патрульні поліцейські переслідували чотирьох правопорушників на БМВ. Внаслідок цього вони грубо порушували правила і не звертали увагу на заклики зупинитися і, тобто, припинити рух, власне, на автівці. Після того, як ними було проігноровано стільки наказів зупинитися і якось звернути увагу на поліцейських, було відкрито вогонь, внаслідок чого якраз загинув 17-річний хлопець. Нагадаю також, що Віталій Кличко підтримав поліцейських, написавши у своєму Фейсбуці інформацію про те, що ера мажорів уже закінчилася і п'яним не слід порушувати правила. І зараз, якраз сьогодні, у нас появилася інформація з перевіреного джерела, що у стінах патрульної поліції прибула Генеральна прокуратура, і вона якраз вилучає справи, документи щодо цієї справи. І як наразі відбувається, що зараз наразі відбувається, ми намагаємося якось з'ясувати і з кимось поспілкуватися. Сподіваємося, що якраз хтось нам більш детальніше прокоментує цю ситуацію, але наразі ніхто до нас виходити не хоче і пояснювати, що тут відбувається, також. Ми будемо залишатися на місці, ну і, звичайно, як тільки нам вдасться взнати більше стосовно цієї інформації, обов'язково включимося в прямий ефір і про це повідомимо. Ну а поки передаю тобі слово, Христино.